На інтерв'ю їх мало бути двоє, бо вони двійнята, брати Яковлеви, які у війську з чотирнадцятого року, які переконують російських військових здаватися в полон, які в першу чергу відомі тим, що відстоюють права таких же, як вони, військових. Але сьогодні знайомлю вас з молодшим Яковлевим Данилом. Поясни, чому ви не боїтеся ініціювати зміни, а якісь військові бояться.
Тому що якщо боєць, наприклад, подає рапорт, треба по сімейним обставинам, там у нас от був нещодавно випадок, що там людина, яка була нагороджена, нагороджена Залужним особисто, він там дуже крутий хлопець, він там, у нього народ, ну, народжувалась дитина, і він просив дати йому, ну, два дні поїхати до дружини, до дитини. І його, типу, категорично не випускали. Ну, типу, в чому прикол не відпускати?
А в чому прикол?
Ну, просто командир каже ні. І все. Ну, і, або взагалі може нічого не відповідати і включає, вмикати мороз. А ми ж, ну, кажемо, що боєць нехай має право надсилати рапорт на свою там поїздку або ще щось будь-якому питанню.
Це треба терміново міняти законодавство. Цьому бійцю ці два дні з родиною, з новонародженою дитиною, яке б сили дали?
Та, звісно, він приїде, так, звісно, він приїде з набагато більшою мотивацією захищати країну, ну, ніж він буде телефонувати дружині, яка там буде плакати від болю, або, ну, потім, і, ну, це, звісно, нонсенс. І ми кажемо, що за те, що командир повинен аргументувати, чому він відмовляє або погоджує. Тому що, щоб е, боєць міг це оскаржити.
Зараз Данило снайпер, але починав шлях до війська через активізм і волонтерство в Харкові. Потім був штаб Азову. Про їх рідний з братом Харків він говорить з сумом. Бо з моменту відбиття міста від проросійської навали в відомому бою на Римарській чотирнадцятого березня чотирнадцятого року помінялося не все, і люди не такі активні, як має бути на думку мого героя.
Я, наприклад, там е, народився в Харкові, так, там багато років прожив в Харкові, і в Харкові завжди пише, де наші патріоти, чому нам не дають П П О, П П О, так далі, тому подібне. Я кажу, дивіться, от елементарна ситуація, заходиш на тендера Харківської міської ради, і там просто треш, конфети, тротуари, паркани, квіти, невідомі патріоти якісь роблять акції в Росії з ен пе зе російськими, так, на, ну, в глибині на тисячу кілометрів. Я говорю, в чому проблема піти к цим людям, сказати, у нас от всі знають, де стоять С триста російські під Харковом, всі це знають, тому що їх зі спутника видно, ну, це не таємниця. Я кажу, в чому проблема виробляти дрони ті ж самі, тільки там не на тисячу кілометрів, а не там сто, двісті, сто вистачить отак. І просто ви знаєте, що там С триста їде туди, ми їх, ну, там, всі зрозуміють, що ми їх знаємо, де вони завжди стоять. І дрони запускати по цим їх триста, але щоб і Харків робив. Ми хочемо е, бути, е, як це сказати, європейською державою з якимись там, ну, там, Цінностями правильними, не авторитарний, не дик-, ну, не диктатура, щоб у нас була, так, там. Але ми в той час кажемо, що у нас є лідер, вождь, нехай він вирішує, а я нічого робити не буду. Я ось працюю, а більше нічого робити не буду. Я кажу, ну так же воно, ну, не працює. Ви повинні самі вирішувати свою долю, ходити на сесії, працювати з депутатами, напра-, ну, працювати. От є план розвиток міста Києва, він приймається кожен рік. Ну, приймайте його, ходіть, ну, добивайтесь. Зрозуміло, що ви коли раз в місяць, там, в рік вийшли, нічого не вийшло, ну все, у нас не буде. Так воно, звісно, що не буде, тому що раз в місяць, ну, раз в рік виходите. Люди повинні зрозуміти, що у нас не авторитарний совок, і ми повинні від цього відходити. Якщо люди не будуть е, ну, нормально працювати в плані децентралізації, то нічого і не станеться.
Комусь слова Данила Яковлева здадуться різкими. Але, як сказав хтось з українських офіцерів, треба всіх цивільних відправити на фронт, а військових на цивілку. Тоді цивільні будуть знати ціну звільнення країни.
Ми дуже багато, ну, пишемо і критикуємо, тільки не так, як там е, все, влада, влада погана, да, все погано, ми повинні все там, все нічого.
Не голослівно все пропало, ви аргументовані, так.
Ну, навіщо дезмораль? Зараз вирішується питання не існування влади. Зараз, зараз вирішується питання існування нашої держави. Сто років тому із-за того, що там е, Петлюра этот, не могли поділити між собою владу і позицію, щось домовитися, то ми отримали сімдесят років окупації Радянського Союзу і більше десяти мільйонів вбитих українців. Якщо ми зараз це будемо робити, ну, типу, я не, є така фраза, так, після війни, війни будемо розбиратися, та можемо зараз розбиратися, але треба казати, як є, що ось тут погано, а от тут добре можна зробити.